Доброго дня гостям, підписникам каналу. Ось розпочав робити маленький плужок для Донфена. Спочатку не планував знімати відео, але тут багато цікавого було на цьому плужку. Я його вирішив повністю вирізати усе, залишив тільки раму. До речі, рама в такому вигляді, ось як ця. Тобто не потрібно робити під углом шістдесят п'ять градусів, шістдесят шість там по науці вроді кажуть, як на великих тракторах, потім виставлять стойки. Так набагато простіше виставляється. Ну, такі продовжні балочки, на які кріпляться стойки плуга, і вони під дев'яносто градусів до самої рами. Ну, на мою думку, так набагато простіше робити раму. Рекомендую в подальшому іншим. Ну, якщо трьохкорпусний, то тут ще треба одну продовжну таку балочку ставити. Ну, <laughs> чому я почав знімати відео? Дивіться, ось тут така була приварена железяка, це її місце. І ось бачите, куди вона дивилася наші стойки. Оце ось було теж звідси. Зараз я покажу з другого ракурсу. Тобто, якщо плуг іде по прямій, то наші стойки дивилися, він був двохкорпусний, і дві стойки дивилися у цю сторону. Ну, це мене здивувало, коли розбирав не я його, сам я тільки обрізав. Коли я дійшов до башмаків, то дуже здивувався, зараз покажу. Ось такі два башмака були, до речі, вроді як заводського виконання, ну, не знаю. Ну, саме основне, дивіться, якщо врахувати, що тут у нас, ну, є, як пишуть по науці, сорок два градуси, плуг повинен, враховуючи, що тут буде польова доска, ще стоять, плуг їде ось так уперед, то стійка, як ми бачимо, дивиться зовсім у другу сторону. Ну, воно то зроблено по тій рамі, але так зазвичай, зазвичай у плуга е, стійка приварена, ну, вірніше, оце, е, оцей розкос, до якої прикручується стойка плуга, башмака, вірніше, чи плуга, то вони йдуть паралельно із польовою доскою. Стойки ці зроблені ось саморобні, але вони досить якісно зроблені, просверлені однаково дірки. Кажуть, що цей плуг був трьохкорпусний, але потім з його зробили двохкорпусний, він чомусь не орав. Ну, <laughs> не знаю чому. По ідеї, якщо стойки дивляться отак, а все ж таки польова доска, ну і все інше, отвал стоять нормально, то він повинен був працювати. Але так, ну, я думаю, набагато складніше його регулювати. Тому я вирішив оці, оце кріплення вирівняти, зробити як у звичайному плугові, тобто ці башмаки буду переробляти. Ну, можливо, хто зустрічав такі плуги, напишіть мені, де вони примінялися, що це взагалі за плуг, <laughs> де на його можна хоча б подивитися. Ну, буду перероблювати шириною на тридцять і двадцять шість. Ну, чому так? Ось буде, наприклад, якщо взяти по наружній і цій наружній, то тут виходить двадцять шість сантиметрів. Ну, я хочу, можливо, трактор потягне і захват тридцять сантиметрів, то я хочу зробити, щоб стойка ставилась, наприклад, задня або з цієї сторони, або з цієї. І тому буде відстань або двадцять шість, або тридцять, плюс чотири оці сантиметри. Ну, що вийде, буду так потрошку підзнімати і в подальшому вже викладу повністю ролик. До речі, плуг був ось на такому граділі, але я почав малювати собі і розраховувати, який повинен був бути плуг, то я вирахував, що він, по ідеї, орати не повинен був. У його передній плуг, передній корпус повинен був брати дуже багато землі, а задній дуже мало землі тоді. Ну, вірніше, те, що залишалося. Річ у тім, що центр двохкорпусного плуга повинен бути ось десь приблизно поки що тут, а на бугелях, оце ось місце, де вони стояли, тут болти були, я позрізав, ну, видно місце, що він стояв. У нього центр був, ну, я думаю, сантиметрів шість-сім, сміщений у цю сторону, тобто вправо по ходу плуга. Так що даний плуг, можливо, і не орав так, як потрібно. Ну, друзі, в наступній серії я покажу вже повністю, я думаю, днів за сім-десять я його дороблю, тому що іншої роботи дуже багато. Розкажу, як я вирахував центр і розположення корпусів покажу на цьому. Ну, що, до зустрічі, чекаємо на другу частину. Буде цікаво.